Є документи, які такі ж самі, як звук іншої сторони.
Нормально. У мене питання по поводу нашумівших підпалів у нашому місті, які ми мали змогу спостерігати останній рік-півтора.
Інформацію, яку не передбачено, що або єдиний центр. Я прийшов.
А саме е, буквально недавно завершили, скажімо так, журналістське розслідування, фактично, яким займався я і з самого початку, і стали відомі деякі факти. А саме, як мінімум, по трьох таким гучним підпалам е, в місті Ужгороді, які сталися, ну, за чотирнадцятий рік. А саме це е, підпал видавництва «Закарпаття», я думаю, всі читали, бо це серйозна штука, мільйонні збитки. Підпал тераси замісника мера міста Шафаря по вулиці Набережній в центрі міста. І підтати зміст фактично поданої мною заяви, так буде швидше і зрозуміло для всіх. Отже, в місяці травні дві тисячі чотирнадцятого року в мене була розмова в центрі міста Ужгород з представником уже на даний час організації такої відомої в нашому місті, як громадський конвент. Це їхній представник, їхній юрист Роман Богуславський. Саме у мене з ним була розмова в місяці травні чотирнадцятого року в одному з кафе міст в центрі міста, біля вулиці Жупанатської. Розмова велась в ракурсі його пропозиції до мене, щоб я долучився до їхньої діяльності, до їхньої групи осіб. На то розмова велась в ракурсі пропозиції долучитися до їхньої діяльності, приймати активну участь у різного роду акціях по дискредитації тих чи інших представників влади, в тому числі і працівників правоохоронних органів, що ми мали можливість наблюдати. В процесі розмови пан Богуславський вихвалювався і заявляв про себе та його групу осіб, як про людей, які контролюють ряд громадських та люстраційних організацій, такі як Конвент громадський, люстраційний комітет і різні. Зі сторони Романа прозвучала інформація з цікавим змістом, на основі чого можна зробити висновок про його участь в кримінальних злочинах, а саме кількох підпалах, які мали місце в Ужгороді. Так ним було проінформовано мене, і я це підтверджую, що саме він організував та вчинив підпал таких об'єктів, як офіс однієї з політичних партій на станційній вулиці в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року та будівлю державного підприємства видавництва «Закарпаття». Варто додати, що ну, дане відео вже кілька тижнів і запис розмови, да, я її зробив.
І вже знаходиться в засобах масової інформації, вже багато людей її е, почули, переглянули. Е, були неоднократні дзвонки від його там знайомих, сослуживців по службі, тому що він є бувшим працівником органів внутрішніх справ, якого, до речі, ганебно вигнали.
По трьом кримінальним провадженням.
Да. Богуславським було проінформовано мене про його плани підпалу однієї з терас в центрі міста, а саме терасу бару Лоба. Так він, вважаючи, що знайде собі в моїй особі соратника в цьому підпалі, розказав мені про деталі виконання планованого злочину. Вважав, що пан Роман Богуславський помилково розцінив моє критичне відношення як громадського активіста в питаннях можливих порушень закону міським чиновником, тому що мною була якраз в той час, десь за кілька тижнів до розмови, в той час була подана заява до правоохоронних органів про незаконну приватизацію землі паном Шафером під його цим баром Лобка. І це дало йому, можливо, такий привід подумати до того, що я маю з цим паном Шафером якісь, е, якісь такі відношення, недружні, нехороші, я проти нього. Але це е, ну, стосовно не має змісту. Але це могло, могло бути причиною тому, що мені запропонували. Як відомо, через деякий час, а саме п'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, стається загорання літньої тераси, про виконання якого і говорив пан Богуславський ще в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Після систематизації всіх подій останнього часу, всіх публікацій, які можна знайти на регіональних новинних сайтах, та е, піврічного аналізу діяльності кримінального угрупування під керівництвом цього ж бувшого працівника правоохоронних органів Богуславського, спільно з іншими членами та небайдужими громадянами, прийняли рішення проінформувати правоохоронні органи про системну кримінальну діяльність колишнього працівника міліції. Отже, враховуючи напружену кримінальну ситуацію в нашому місті, в тому числі системні підпали майна підприємців, політиків, керівників міста, я попросив, звернувся до правоохоронних органів і попросив порушити кримінальне провадження та в разі підтвердження даних притягнути до відповідальності відповідних злочинців, які таким чином тероризують наш регіон. Є.
Мені просто так нагадати, коли
Богдан.
Значит, у меня есть маленькое дополнение.
будете йти, оце підняти питання.
Первое. Богуславский действительно был уволен из органов. Я делал публикацию недавно на Facebook. Это был участковый Мукачева, который каким-то образом умудрился прогулять сто семьдесят дней своей работы. То есть его, он пытался восстановиться через суд, и апелляционный суд административный Львовской области обязал его вернуть деньги, но деньги, даже полученную зарплату за то, что он был участковый, не вернул. И вот, вот эти вот некоторые объекты, которые горели, принадлежали партийным или силовым ребятам власти Януковича, получается, что по моей личной версии, версии некоторых тех же бывших сотрудников милиции, человек совмещал Личную месть и неприязнь к экс-людям, революционный опыт и, скорее всего, личную выгоду определенных политических кругов. Спасибо.
Василя.
Я вже зняв.
Ну, це так інтересно.
Ну, це було цікаво, ви знали, що це готове, підпали, підпали.
І так, пропозиція, <clears throat> значить,
Таким же методом будете йти, щоб вони
Я состав, потім розсвітлюю.
Ну, я що?
звернули увагу.
Я, я не вірив в це, що вони це можуть зробити.
Так, так.
Я хочу знати питання, а може знаєте, який буде інший підпал?
воно вже є, ця справа вже на контролі там
Так, так, так.
Ми предупредимо.
понижена, але по суті треба розуміти, що тут було рішення
Будемо пробувати.
Идет вопрос
Ну, ще раз треба.
громадської ради.
про этих двух
Так, рішення.
Я беру протокол, копію протоколу даю, є рішення особовий
негодяев конвента, которые вот этот Свитлик и этот.
Да, это они.
контроль.
Тем более, я хочу поднять вопрос. Они выступали на громадському телебаченні в Києві, поплюжили і ганьбили честь мундіра, блин, начальника ем ве де.
Да, так. І громадської ради.
Вони накльопували, вони це робили конкретно за гроші людей, які ведуть мафію Балогів.
Так. Да. Тут варто додати те, що ми не...
Це треба все повністю взяти докупи, скласти не тільки те, а те, що вони тут робили, наймали найманців, блин, з Сершави, з Тячева, приводили тут тридцять-сорок чоловік за гроші там роздавали.
Да.
Оце вони все робили, оці гніди, блин, це ті гади, які поламали адміністрацію, які ходили і домовлялися з всім, і робили псевдомайдан тут.
Це тітушки, тітушки,
Оці два засранці, а?
Да, до речі, тут варто додати те, що ви кажете, це правда.
тітушки.
І вони за балогівські кошти виконують любу вказівку, любу пропаганду і те, що треба.
Варто... Да, підтвердження цього вищесказаного є в інтернеті, і в мене також є на, на наявність.
Ростік, Ростислав Іванович.
Оце просто банда, політична банда, ніякі вони не конвент, ніякі вони не це.
Ростислав, давай по очереді.
Це ж вони ж робили ж ці,
Звичайно.
Слухання.
пам'ятаєте, слухання, блін, замовні, блін, е, цього Рахівського і там цього ще другого.
Богуславський. Да.
Да, да, да.
Саме цікаве, знаєте, що ще? От Богуславського, якщо подивитися.
Я ж ще того не розумію.
То треба зараз це повністю піднімати і лупити їх по повній ціні.
Ну от є якраз три кримінальні справи.
А то такий маленький, да, мент бивший, блін, якого викинули.
Одна вимагання, вибивання, ну, тобто вимагання коштів, побиття е, бармена, друга справа була,
То то не мент, то мусор, блін. Тому його викинули, блін. Бо мент це по-чесному.
Да, там є.
і е, кришування проституток. Ну, якщо там додати ще щось, то я думаю, тут ще наркотики і все.
Тут набор нормальний, і, і в додаток того вище
Каким образом кришувати?
Тут просто мали уяву формат.
сказаного, те, що ви кажете про...
Аферісти, там є стаття була ця по цьому, як його?
У на, на Мукачево.
Е... Ні, Ужгород, е, окно в Європу, блін, Слободенюка. Вони вчора опять викинули якийсь народний контроль чи хто.
Законно, да?
Це не їхня робота?
Я ще не бачив.
Ну почитайте за вчорашнє число. Опять просто така водичка, блін.
Ну і тут...
Щось десь хтось, ну все Шаранич винуватий.
А це їхній стиль роботи, і, і тому варто звернути увагу, як простий активіст,
А може пора їх захламити всіх раз?
Про Захід інфо, по-моєму.
Як, як простий активіст можу собі просто поїхати в Київ на автомобілях.
Ні-ні-ні.
Ну, я собі не можу цього дозволити. Любий з нас отак просто не може собі цього дозволити,
Так там папа нос вдвоем.
Ну ми тоді просчитували отой час ефірний, п'ятнадцять чи двадцять минут, скільки
щоб поїхати в Київ трошки з плакатами постояти.
дев'ятнадцять тисяч доларів.
вони було, тридцять тисяч гривень.
дев'ятнадцять тисяч доларів я прораховував, я робив запит інформаційний.
Я вообще в шоці.
Ну, то есть ця вся інформація є, правильно?
Ці сорок дві хвилини, які вони виступали, да?
Да, півгодини, да, рівно півгодини вони.
Ну, ну там за цим.
Це цей, як його, маняк цей і Світлик.
Маняк і світлик.
Ну, це ж їхня контора.
Да, да, да.
О.
Так там він там мав назвати більше фамілію.
Ні, ну, то основні там
Зиновенко,
дев'ятнадцять
ті,
фамілія там і
тисяч
там ще цей.
Зиновенко.
доларів з чим-то там було в запиті.
Я їх питав, що у вас, що у вас дванадцять, а не одинадцять?
Що там, по цьому часу розраховано. Добре.
шість за, шість проти. Більше не було.
Ну ми ж робили відповідь.
А одинадцять по тринадцять. То те ж саме хуйня.
І тому, наприклад, пропозиція Олександра зрозуміла всім. Тобто взяти на особистий контроль, він безпосередньо і є, а, значить, і свідок. Я так правильно розумію?
І свідок, ініціатор, і учасник,
Він там основний.
І заявник.
і заявник, да.
Да. А, тому, наприклад, є пропозиція, а, значить, підтримати.
Підтримати.